Всім привіт! Сьогодні будемо з вами тестувати одну збірку через Payback. Давайте її одягнемо, ввімкнемо зараз зілля. Що хотілося б розповісти з приводу цієї збірки. Дуже прекрасно, що вона на всіх ресурсах на першому місці. Давайте відразу, ну, не знаю, відкрию вам велику таємницю з приводу взагалі рейтингових таблиць. Те, що зараз у них відбувається, це все прекрасно. Мені б хотілося б, щоб все залежало не від ангела, знову ж таки, я не буду зараз передивлюватися ось ці всі збірки, тому що вони некоректні. Якщо хтось вибив на предметах 5 кілець беззоряного неба чи 5 мечів варвара на критичний урон на 100%, це все прекрасно. А потім одягнув якусь іншу збірку, і ми не можемо навіть подивитися нормально ці предмети. Тобто з такими предметами ми не пройдемо 120 рівень, такі, які зараз знаходяться на гравцю. Тому що це, друзі, предмети, з якими гравець грає в основному. Тобто бачимо ось тут предмет Думбрінгер або ж, не знаю, меч діда, який знаходиться на шоломі. Далі на рукавицях знаходиться, так, від темної магії це одноручний меч, це не важливо. На черевиках знаходиться гребінь Арлекіна, тобто ось цей шолом. Тут плюс 50 до предмета. Так, ну тут іще, можливо, можу повірити. Тут хороший аспект на ультимативне вміння. Два предмети. І тут хороший аспект на основні навички. Ну тут ще можна повірити, тому що два хороших міфічних освячення. Хороше освячення на зброї, хороше освячення на амулеті. Давайте далі подивимося дуже швидко. Так, кільце беззоряного неба, гребінь Арлекіна, амулет Селіга, хороше освячення на додатковий урон, амулет такий собі, хороше освячення на ультимативні вміння і хороше кільце. Ось тут також ще повірю, що цей гравець з таким налаштуванням пройшов 118-й портал. Але, друзі, будемо тестувати збірку на Payback. Давайте дуже швидко по предметам. У нас міфічних освячень немає, у нас освячення такі собі, додатковий урон на отруту, додатковий урон на блискавку, додатковий Додаткового аспекту немає. Все. Тобто збірка виглядає так, як на сайті, тільки без освячень. Чому? Тому що мені не щастить з освяченнями. Все. В мене немає 24 на 7 часу вибивати ці всі прекрасні міфічні предмети. Я, звичайно, можу цим займатися, але я навіть от в цьому сезоні одного персонажа не можу зібрати нормально, тому що весь урон залежить від освячень, це 100%, тому що в мене персонажі всі абсолютно зібрані на звичайному режимі. На сезоні я також їх збирав, щоб перевірити. За 3 години кожного персонажа перевіряв. І можу 100% вам сказати, що все залежить від освячень. Ми зараз будемо з вами тестувати збірку через Payback або ж через розплату, дивлячись, в якій версії це все дивитися, тобто на яку мову перекладати це все. І можу вам точно сказати, що зараз навіть от методичку свою відкрию, так, дуже швидко. Дуже швидко. Щоб було зрозуміло, що ми зможемо з вами пройти. Дивимося збірку через Payback. Розплата 83 хвилини, 85 3, 96 хвилин. Давайте з 80-ї ями розпочнемо. Тобто, що хочеться сказати з приводу всіх збірок. Розповідав це в попередньому ролику з приводу урону персонажа, з приводу його сили, те, що все залежить від освячень. Якщо брати звідсіля якусь корисну інформацію, якщо думати логічно, що я пропоную взагалі, допоки ми тестуємо цю збірку? Я пропоную, якщо у вас вдосталь часу, якщо ви хочете взяти якесь місце в сезоні, ви маєте на персонажі, коли ви йдете на боса, брати навіть звичайні предмети 750 сили, тому що там різниця, ну, відсотків 10 чи 15 у захисті персонажа. Якщо раптом, ну, ви якийсь предмет одягнете 750 сили, це не буде настільки печально, наскільки ви думаєте, але якщо на ньому випаде міфічне загартування, він буде вдвічі, як мінімум, ліпший, ніж той предмет, що у вас ну, виглядає ось так. Тобто, що на ньому 40%, і він у нас 800, 800, 800 <laughs> такого, мабуть, немає, 800 сили. Тобто, що це означає? Якщо ви збираєте персонажа, та, в принципі, будь-якого, неважливо, це буде духонароджений, чарівник, варвар, друїд, немає значення. Виключення, ну, це стосується тільки чарівників і паладінів, тому що там без різниці взагалі, які предмети, на них все дуже просто виходить і дуже чудово. Тому що там всі аспекти корисні. Якщо ви збираєте свого персонажа, на якому знаходяться ось такі предмети, вам, скоріше за все, не пощастить з міфічними освяченнями, тому що ви, скоріше за все, не витрачаєте на це все цілу купу часу. Тобто, якщо ви хочете пройти надвисокий рівень ями, берете предмети ті, що у вас мають бути в збірці, навіть 750 сили, коли проходите боса, беремо ці всі предмети, загартовуємо у коваля, йдемо до ангела і намагаємося там спіймати міфічний предмет. Все. Це, мабуть, єдине, що ви маєте знати з приводу сили персонажа, тому що там ніякий аспект не допоможе, не допоможе ніяке загартування, не допоможе ніяке інше освячення. Просто беремо от предмети, випало 10 шоломів 750-ї сили, неважливо з яким аспектом, і просто йдемо до ангела і освячуємо їх. Неважливо, 750-ї сили, 800-ї сили, просто освячуємо їх у ангела і ловимо міфічні предмети, намагаємося їх спіймати. Все. Тільки таким чином можна пройти надвисокий рівень порталу. Все, що стосується персонажів в цілому, яку б збірку ви б не обрали на будь-якому персонажі, цей персонаж спокійно пройде 85-90 рівень порталу. Якщо ви зберете його правильно, якщо у вас не буде ніяких помилок в загартуваннях, ви можете збиратися з будь-якого сайту, і ситуація буде дуже подібною. Ви можете мені розповісти про те, що це не так. Мені, в принципі, так, 3 хвилини пройшли 80-й портал. Мені, в принципі, все одно, ну, повірите ви цій інформації чи ні, вірите ви в неї чи ні, я це все власноруч перевірив на всіх абсолютно персонажах і можу вам точно сказати, що всі абсолютно персонажі, вони зупиняються без освячень хороших на 85 рівні або на 90 рівні. Тобто, якщо ви мені скажете, що це неправда, я в це не повірю, тому що ми зараз тестуємо збірку через Payback.
Я протестував десь 6 варіацій цієї збірки, тобто тестував цю збірку із 6 різноманітних білдів, які знаходилися в рейтингових таблицях протягом ось цього часу, допоки в нас доступний сезон. Ну, пройшов десь місяць, можливо, більше, неважливо. На момент запису цього відео я дивився по рейтингових таблицях, які гравці проходять портали цією збіркою, намагався збирати якомога, скажімо так, найкращу збірку, ліпшу збірку, та, що знаходилася на вищому рівні у ямі по рейтингу на сайті Helltide. Тобто я брав ті збірки, що давали гравці в описі, збирав їх, тестував, і можу вам сказати, що вони всі по урону абсолютно однакові. Різниця в 10-20 секундах. Якщо вам хтось скаже, що десь там відрізняються якісь навички, відрізняється парагон, це, звичайно, весело крутити цей парагон в різноманітних варіаціях, іти до одних і тих же символів в різноманітних варіаціях, але по суті я це все перевірив просто на персонажі, в якого, ну, приблизно однакові предмети. Можу вам точно сказати, що все буде залежати від освячень. Тому що та збірка, що була, ну, не буду називати ресурси, я думаю, що якщо ви не перший день граєте в цю гру, ви знаєте ці всі ресурси, на яких можна знайти збірки, навіть можна придумати щось самому і так далі. Можу точно сказати, що я це все перевіряв, і мені не потрібно записувати тисячу і одне відео для того, щоб вам донести просто-напросто цю інформацію. Ми це все з вами протестуємо, щоб ви це розуміли наглядно. От і все. Я запишу, я думаю, про дві варіації цієї збірки, тому що вони більш-менш ну, адекватні, скажімо так, там немає помилок ні в парагоні, ні в навичках, тому вони мені подобаються найбільше. Те, що стосується інших збірок, вони абсолютно подібні. Єдине, що там гравці обирають не захисні пасивки, а, наприклад, пасивки на урон. Або ж навпаки, обирають не захисні предмети, тобто, наприклад, не штани Тіммеріті, або ж штани на бар'єр, ті, що падають нам в основному з лорда Зіра, тобто вони до нього прив'язані по лут-фільтру. Тобто, ну, більша вірогідність, що вони траплять саме з нього.
коли нам випадають якісь унікальні предмети. Або ж беруть волю Тібо, яка нам трапляє або з Вісника Ненависті, або з Андаріеля, або з Дюріеля. Тобто, грубо кажучи, збірки відрізняються тільки тим, що гравці беруть або пасивки на урон, або пасивки на захист. Беруть деякі предмети або на урон, або на захист. Все. Все інше виглядає абсолютно подібним чином. Я це розумію, тому що я це все збирав, і я це все тестував. Зараз ми бачимо, що у нас у 85 рівні урону не сказати, щоб сильно багато. Що це означає? Це означає, що нам дуже сильно не пощастило з освяченнями на предметах. Це те, що я розповідав у якомусь ролику з приводу освячень. Граємо ми абсолютно точно правильно. Нічого некоректного ми тут не робимо. Ми ставимо ультимейт, щоб бути під бар'єром. Ми протискаємо час від часу ось це вміння, протискаємо ось це вміння, щоб було в нас до блоку 100%, до броні. Протискаємо постійно розплату для того, щоб наносити урон, і постійно протискаємо ухилення для того, щоб наносити додатковий урон, щоб був у нас додатковий захист. І про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що це нам ніяким чином не допомагає проходити надвисокі рівні ями. Чому? Тому що яку б збірку ми б не обрали із збірок на розплату, вони всі виглядають абсолютно подібним чином. І єдине, що може нам допомогти пройти вищий рівень порталу, це якщо нам пощастить з освяченням. Тобто, грубо кажучи, ця збірка має силу тільки тоді, коли на ній ми можемо спіймати додаткове освячення, щоб посилити свій урон. Чому саме ця збірка? Тому що ми можемо отримати якийсь аспект на базові вміння. Давайте їх покажемо, щоб не розповідати дурницю. От дивіться. Якщо ми спіймаємо десь на предметі аспект на базові навички, дивимося на атаку, тобто ми можемо спіймати ось цей аспект, ми можемо спіймати аспект, те, що нам дає додаткову швидкість атаки. Наприклад, кожна третя атака базових навичок дає нам можливість використовувати розплату. Буде прекрасний аспект на предметі. Ми можемо спіймати ось цей аспект, щоб кожне наше базове вміння або базова навичка наносила додатковий урон, тобто збільшувала наш урон на 15% на 10 секунд.
Розумієте, про що я? Щоб швидкість наших базових навичок була 35%. Тобто в цій збірці вся сила персонажа, вона береться від того, що ми можемо спіймати додаткові аспекти, які корисні. Я це вже в якомусь ролику розповідав про те, що найпростіше спіймати їх або ж на паладіні, або на чарівнику, тому що там абсолютно майже, ну, кожен аспект він корисний і немає таких аспектів, які б були некорисними геть. Тобто, якщо раптом нам трапить якийсь аспект на чарівнику, в більшості випадків це буде корисний аспект. Якщо нам трапить якийсь аспект на паладіні, в більшості випадків це буде корисний аспект. Те, що стосується варвара, духонародженого, некроманта, друїда і розбійника, нам потрібно піймати саме потрібні аспекти. Якщо ми не піймаємо потрібних аспектів, сила нашого персонажа зупиняється на 85-90 рівні ями, там, де ми будемо проходити цей 85 або 90 рівень ями за 5, за 6, а то й за 7 або за 8 хвилин. Розумієте, про що я? Тобто, якщо в нас немає жодного корисного аспекту, який би міг допомогти нашому персонажу розігнати наш урон, сила нашого персонажа буде зупинятися на цьому рівні. Я б залюбки записав про це 10-годинний ролик, щоб перевірити 50 збірок. Ну, знову ж таки, якщо буде світло постійно, буде все прекрасно, я можу це зробити, щоб не розповідати вам, ну, ось таку дурницю. Але для того, щоб не займати ваш час, не займати свій час, якого немає, я вам просто це розповідаю в цьому ролику, для того, щоб ви розуміли, як це все працює. Тобто, якщо ви бачите, що в рейтингових таблицях якийсь гравець проходить цей 120 рівень ями, не переживайте, ви нічого не робите неправильно. У вас зі збіркою все нормально, просто сенс в тому, що у вас предмети не мають міфічних освячень або хороших аспектів. Якщо ви зібралися по планеру, по якомусь сайту, і ви бачите, що ваш персонаж проходить 90 рівень ями за 7 хвилин, за 8 хвилин, за 10 хвилин, і ви ніяким чином не можете просто пройти цей портал, все нормально. Це означає, що вам не пощастило з освяченнями.
Тобто, грубо кажучи, цей сезон він виглядає таким чином, що все залежить від Бога вірогідності. І щоб перемогти це божество вірогідності, все, що ми можемо зробити, це брати предмети навіть самі погані 750-ї проби і намагатися на них спіймати міфічні предмети. Тому що якщо у вас персонаж зібраний просто по планеру, ну, в ті предмети, які знаходяться в планері, і він знаходиться на першому місці, це не означає, що ви пройдете там 100 рівень порталу чи 110 рівень порталу. Це означає, що у нього є потенціал. Тобто в збірці через payback у неї, або через розплату, у неї є потенціал. У неї є потенціально в теорії десь приблизно 7 аспектів, які корисні. Тобто в теорії ця збірка на 70%, ну, не на 70%, на 7 аспектів. Давайте рахувати вже аспектами. Вона буде кориснішою, ніж, наприклад, збірка через Evade або ж через ухилення. Тобто на 7 аспектів вона буде кориснішою, тому що на збірці через ухилення ми можемо спіймати тільки корисних, мабуть, 4 аспекти. Так, зараз згадаю. На стихії, на ухилення, на ультимейт. Ну, мабуть, 5. Добре, 5 нехай буде. То збірка через розплату, вона має як мінімум на 7 аспектів більше корисних, ніж збірка через ухилення. Що це означає? Що якщо потенціально ця збірка може мати корисніші аспекти, то вона буде вище в рейтингу. Але це не означає, що ви будете на ній грати ліпше. Тому що пам'ятаємо, що коли ми грали збіркою через ухилення, ми проходили 90 рівень порталу, ну, буквально за хвилини 3. Зараз ми йдемо уже шосту хвилину, цей прекрасний 90 рівень порталу. Ну, ми, вважайте, ще один раз втратили персонажа, це означає, ну, що нехай 5 хвилин, неважливо. Що 5 хвилин, що 6 хвилин, що 7 хвилин. 5 хвилин – це не 3 хвилини, 7 хвилин – це не 3 хвилини. Тобто в будь-якому випадку ми йдемо зараз гірше, ніж ми йшли через збірку, через ухилення. Що це означає? Це означає те, що не те, що ми щось неправильно робимо в збірці. Це означає те, що ми просто-напросто не отримали ті потенціально корисні освячення, які дають нам додатковий урон. І от те, що я можу сказати взагалі з приводу вражень про цей сезон, Про ці освячення. Це все прекрасно для гравців, які витрачають на це все час, ті, які хочуть, ну, якимось чином пограти цим персонажем далі, якось його посилити і так далі. То для них, можливо, це буде цікаво. Для мене, для гравця, який звик збирати якось персонажів, щоб побачити їхню максимальну силу, для мене це не геть щоб цікаво, тому що це все виключно вірогідність. Що це означає? Те, що коли у мене на збірці через Evade пощастило так, що я спіймав три аспекти, можливо, чотири, зараз подивимося. І мені пощастило в тому, що я спіймав потрібні аспекти і посилив свій урон. Це не означає, що така ж сама ситуація буде в збірці через Payback. Знову ж таки, я це можу довести тільки якщо спіймаю ці аспекти на збірці через Payback або ж через розплату, тобто я можу довести це тільки тим, що пройду вищий рівень порталу з такими ж самими предметами. От і все. По-іншому, ну ніяк. Я це можу тільки словами вам розповісти. Тобто дивимося, що у нас через Evade на зброї знаходиться додатковий аспект, у нас на рукавицях додатковий аспект, у нас додаткова сила від блискавки на штанах, у нас додатковий аспект непоганий на швидкість переміщення, від якої збільшується наш урон. На черевиках, у нас на кільці додатковий аспект на бар'єр і, в принципі, все. Тобто 1, 2, 3, три додаткові аспекти. І збірка вже потужніша, ніж ось ця збірка. Тобто збіркою через Evade ми проходимо за 6 хвилин 105, а збіркою через Payback ми проходимо за 6 хвилин 90. Розумієте, про що я? Для того, щоб це довести, в нас ще є прекрасне кільце. Давайте його знайдемо. У нас є прекрасне десь кільце. По-по-пом. Залишилося його знайти. На якому є додатковий аспект на ультимативне вміння. Що це означає? Це означає, що ми одягнемо зараз з вами це кільце на додатковий аспект, що ми будемо наносити на 30% більше урону, коли у нас діє ультимейт, а діє він у нас постійно. І спробуємо ще раз пройти 90 рівень порталу. Це трошечки, ну, скажімо так, підсилить не те, що теорію, а не те, що припущення, Це просто доведе важливість цього всього тексту, що я вам зараз просто проговорюю. Ну, я не знаю, як це по-іншому об'яснити. Тобто ми зараз з вами проходимо знову ж таки 90 рівень порталу, той, який ми проходили за 6 хвилин, ну, нехай за 7 хвилин, чесно, не згадаю. У мене записано, що десь за 6 хвилин це найкращий час. Я не дивився на час, ми ще втратили з вами персонажа, тому не будемо сильно зациклюватися там на тих 5 чи 6 хвилинах. Ми просто вдягли зараз з вами кільце, яке має додатковий аспект. І будемо дивитися, чи будемо ми цей портал проходити за 6 хвилин, чи будемо ми його трошечки йти скоріше. От і все. Здається, що, можливо, я про гру розповідаю щось погане, але сенс не в тому. Тобто, якщо, дивіться, ваша ціль пройти якомога вищий рівень ями, обирайте, звичайно, ту збірку, яка знаходиться в ладері вище. Обирайте ту збірку, яка знаходиться, ну, звичайно, на будь-яких ресурсах, на будь-яких сайтах вище, ніж та збірка, що знаходиться в кінці. Але я просто вам хотів розповісти про те, що ті збірки, які знаходяться нижче, вони не настільки погані, в них просто менший потенціал. Але по суті, яку б збірку ви б не обрали, ви все одно зможете нею пройти 85-90 рівень порталу. Тобто ви в будь-якому випадку зачините страждання четверте, ви в будь-якому випадку зможете свого персонажа посилити далі. Тобто, сенс не в тому, що гра погана, сенс в тому, що збірки, ті, що знаходяться вище в рейтингу, вони потребують часу і вони потребують того, щоб на них ми спіймали потрібні нам аспекти. Якщо ви обрали якусь збірку, яка нижче знаходиться в ладері, або ж вона не має такої надпотужної сили, не має потенціалу, але якщо вона вам подобається і ви можете нею пройти весь контент в грі, грайте за неї. Не орієнтуйтеся на те, що знаходиться в таблицях. Як пройти 120 рівень, ми вже розповіли. На всіх предметах намагаємося спіймати кільце беззоряного неба або меч дворучний діда на критичний урон. І проходимо 120, 130, 140 рівень порталу. Або ж вежі. Якщо ми хочемо просто пограти нормально в гру, то нам підійде будь-яка збірка, яка зачинить, ну, 100%, якщо ви зберете все вірно, ну, 85-90 рівень порталу. Якщо спіймаєте якийсь аспект, пройдете і 100 рівень порталу без ніяких проблем. За 3-4 хвилини. Чим більше аспектів, ті, що на урон, тим краще. Тому, друзі, ну, якось так. Я буду намагатися якимось чином посилити цю прекрасну збірку через Payback. Бачимо, що за 4 хвилини ми дійшли з вами до боса, навіть ще час є у нас на боса. І бачимо, що буквально один аспект потрібний у нас є на кільці, і ми вже з вами проходимо набагато швидше. Тобто на хвилину це точно. Розумієте, про що я? Це всього-навсього один аспект на одному предметі. Ще плюс один аспект, ще хвилина. Ще аспект, ще хвилина на 90 рівні. Ну і далі так по, скажімо так, по більшим рівням. Зрозуміло, що якщо у нас буде ціла купа цих аспектів, що ми зможемо пройти іще вище. Тобто змінилося одне кільце, ми вже з вами можемо пройти далі по ямі. Тобто, якщо б ми зупинялися на 100 рівні ями, то будемо зупинятися там на 105 і так далі. Розумієте, про що я? Збірку через Payback або через розплату ми з вами розглянемо. Не знаю, напишіть, чи вам це цікаво, щоб ми могли розглянути цю збірку в різних варіаціях. Ну, я думаю, що я і так це зроблю. В принципі, можете нічого не писати. Можете не підписуватися на канал, не цікаво, не ставте вподобайки, ну його все. До зустрічі в нових роликах. Дякую за увагу.